Мої вітання усім глядачам. У вихідний день можемо почаклувати на кухні. Ну, безперечно, у нас в програмах вже були пісні страви. А я думаю, що досить велика аудиторія нашої програми не притримується посту, і для них будуть якраз сьогодні запропоновані вже такі страви не пісні. Тобто я хочу вам запропонувати сьогодні приготування філе курки із дуже цікавим таким соусом, який буде готуватися на основі цибулі та кукурудзи. А що для цієї страви ми будемо брати? Ну, власне, саме філе. Крім філе, будемо використовувати червону і білу цибулину ріпчасту, десь 300 грам консервованої кукурузи. Для приготування цього соуса нам треба буде взяти ще одне яйце, грам 50, тобто десь приблизно 2 столових ложки цукру, грам 50-75 масла вершкового, на якому ми будемо смажити, щоб соус був ароматний. Ми додамо кілька столових ложок білого сухого вина і також півсклянки вершків 20%. Ну і безперечно, щоб довести до смаку цей соус, ми повинні використовувати суміш перців свіжозмелену, ну також і сіль. Щодо приправ, ви можете самі вибирати, які приправи вам більше подобаються. Ну а щодо філе, то, безперечно, найпростіше придбати в наших магазинах куряче філе. Ви можете також використовувати шматочки філе індика, ну і також, безперечно, використовувати філе качки. Отже, приступаємо до приготування. В першу чергу ми злегка підмаринуємо філе. Для того, щоб його підмаринувати, ми ці красиві шматочки філе надріжемо ножем, не дуже глибоко, щоб у нас утворився такий малюнок у вигляді решітки. Тобто робимо надрізи в одному напрямку, а потім під кутом. Під кутом 90 градусів у нас буде утворюватися ось такий ніби малюночок на поверхні. Філе прикладаємо на тарілку, і на цій тарілці ми будемо підсолювати та підперчувати ці філе. Маринувати ми будемо недовго, кілька хвилин, поки воно буде маринуватися, ми можемо зайнятися підготуванням решти продуктів. Для того, щоб воно у нас промаринувалося, як я вже сказав, ми його підсолюємо злегка з обох боків. І також будемо підперчувати. Ну, як завжди, рекомендую використовувати свіжо змелений перець, тому що все-таки саме свіжо змелений перець у нас буде мати гарний неповторний аромат і смак. Ну, якщо ми використовуємо суміш перців, то, безперечно, оцей аромат буде у нас більш такий широкий за діапазоном, скажімо так.
Хочу нагадати усім нашим глядачам, що якщо в процесі програми ви не встигаєте занотовувати рецепти страв, які ми готуємо, то ви завжди можете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Що ж, тепер нам треба почистити цибулю, ну і кукурудзу обов'язково ми повинні з банки перекласти у друшляк і дати їй можливість стекти ці заливці. Тобто ми повинні її зцідити. Цибулю чистимо. Якщо у вас немає, наприклад, білої і червоної цибулі, то, безперечно, ви можете використовувати звичайну ріпчасту цибулину, тільки будемо брати їх тоді не одну, а дві штуки. Ну, а все ж таки бажано використовувати одну білу, одну червону, тоді у нас буде досить такий ароматний і смачний соус, який ми будемо готувати з цієї цибулі. Чищену цибулю ми миємо і тепер можемо її нарізувати. Оскільки цибулю потім ми будемо перемелювати, то фактично не актуальна, яка форма нарізування буде. Бажано нарізати кубиками для того, щоб цибуля просто швидше готувалася. А тепер ми розігріваємо сковороду, перекладаємо сюди вершкове масло і даємо йому повністю розтопитися. Саме на вершковому маслі ми будемо підсмажувати оце філе. І смажити ми будемо з обох боків до рум'яної скоринки. Смажити будемо на середньому вогні, тому що нам треба не тільки отримати цю рум'яну скоринку, але нам ще треба і досмажити це філе, щоб воно було повністю готове. Коли філе підрумянилося з обох боків, ми перекладаємо його у миску і зберігаємо в теплі, тобто миску можна закрити. На цьому маслі, на якому ми смажили, підсмажуємо цибулю до м'якого стану. Якщо масла буде недостатньо для смаження, можемо додати ще шматочок масла. І сковороду, як ви бачите, ми не миємо, тому що тут залишився сік із курки, який зарум'янився, а нам це буде дуже необхідно, власне, для самого соуса. Отже, підсмажуємо цибулю. Коли цибуля підсмажилася, ми додаємо сюди кукурудзу. І смажимо разом з кукурудзою, але при цьому ми ще додамо сюди пару столових ложок білого сухого вина. І будемо у такий спосіб все це тушкувати. Тушкувати ми будемо 5-10 хвилин, потім ми додамо ще сюди вершки.
Після цього тушкування із вина випаровується алкоголь, залишається тільки приємний виноградний аромат. І тепер ми сюди додамо 50 грам цукру. Крім цукру, ми додаємо сюди ще і вершки. І вже разом з вершками ми повинні цей соус протушкувати ще хвилин 10-15. Тепер, коли у нас овочева ця основа вже протушкувалася, цибуля так розм'якла, умліла гарненько, у нас утворився такий вершково-винний соус. Все це ми повинні тепер подрібнити. Ну, якщо є під рукою блендер, можна на блендері. Якщо нема блендера, то ми можемо використовувати звичайну м'ясорубку, пропустити все це через м'ясорубку з дрібною решіткою. Фактично ми повинні зараз отримати таке пюре, пюреподібний соус, скажімо так, з яким ми потім будемо доготовлювати цю курку, тобто філе курки. Ну і все це ми старанно подрібнюємо. А тепер це пюре ми перекладаємо у кастрюлю або сотейник, і саме там ми будемо пюре змішувати з отим яйцем, яке ще в нас залишилося, і також ми повинні його підсолити і підперчити. Якщо пюре у нас досить густе, як ви бачите в даному випадку, додамо ще трішки вершків і зробимо його більш рідким, щоб воно не було таке густе, тому що разом із цим соусом ми будемо ж тушкувати філе, тому якщо він буде дуже густий, то фактично він у нас буде підгорати. А тепер додамо ще сюди одне сире яйце і вже в самому кінці ми цей соус підсолюємо та підперчуємо. Тепер ми приготовлений соус переливаємо у сковорідку або сотейник, він от такий однорідний. І після цього ми перекладаємо сюди куряче філе, яке ми підсмажили. Включаємо вогонь і на середньому вогні ми все це разом тушкуємо під закритою кришкою хвилин 20-15. І потім гарячим подаємо до столу. Коли ж страва втушкувалася, у нас оцей соус перетворився на таке цікаве пюре, яке може слугувати одночасно і соусом, і гарніром. Ми сюди додали цукор, і цей цукор дав ще такий гарний дуже відтінок цьому соусу. Тепер ми можемо перекладати філе на порційну тарілку, на якій ми будемо все це подавати, поруч викладати оцей соус пюре. І також можемо при подаванні прикрасити страву обов'язково зеленню. Для додаткового такого нюанса ми ще можемо збризнути все це соєвим соусом. Тобто і саме філе, і трішки оцей соус. Ну і також будемо використовувати свіжу зелень кропу або ж петрушки. І вже після цього всього ми можемо страву подавати до нашого столу. Я вам бажаю смачного. Пам'ятайте про те, що щовихідних на каналі телестудії «Рось» у суботу зранку, а також у неділю ввечері ми з вами обов'язково зустрічаємося і весь час готуємо щось надзвичайно смачне, щось новеньке і таке оригінальне. Я прощаюся, ще раз смачного, до побачення, до зустрічі.